Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка, світло по 9, газ по 32. Такі прогнози озвучили аналітики, тож кінець опалювального сезону, чого очікувати з комуналкою, як то все буде відбуватись, чому такі сумні прогнози. Давайте детально розберемося. Не вспіли нарадуватись збільшенням пенсії, ну, хто нарадувався, хто засмутився, хто плюс-мінус те, що очікував. Ну, частина українців дійсно отримала підвищення, як почали говорити про комуналку. Ну, я скажу вам, воно все між собою взаємозв'язане. Завжди було, як тільки підіймається пенсія, тоді починають рости і ціни трішки, і комуналка, і все інше. Тобто притримують трішки до підняття соціальних стандартів, щоб не так то відчувалось людям. Але, тим не менше, як ми знаємо, уся комуналка заморожена. Ну, заморожена до кінця опалювального сезону. А до кінця опалювального сезону залишилось зовсім трошечки, да, в квітні вже буде кінець. То якийсь місяць і все. І почнеться перегляд. Перегляд по декільком критеріям. По ринковим, по військовим і по собівартості. Дуже багато кажуть, що не переживайте, нічого не буде, нічого не підвищиться, все буде як було, держава то прокомпенсує, але я, на жаль, чомусь іншої думки, що все-таки підвищення буде, і нас до цього вже й помаленьку готували, закидали інформацію, що от, якби ціна на світло була така, то що б робили люди тоді? І люди вже помаленьку почали звикати до цієї ціни. Зокрема, Олег Попенко, це голова спілки споживачів комунальних послуг, вже відверто вважає, не вважає, а кричить на те, що аго, схаменіться, давайте щось робити, бо незабаром може бути просто соціальний колапс, комунальний колапс в плані того, що люди просто не зможуть платити по таких цінах. А саме електроенергія по 9 гривень, а то й більше, а газ по 32. Чому саме такі ціни? Дивіться, є декілька складових, які впливають на ціну цих ресурсів. Це їхня ринкова ціна, це їхня вартість доставки до нас, це їхня вартість виробництва того, що виробляється в Україні. І от саме опираючись на ці показники, виходять, на жаль, такі цифри. Давайте детально розберемось з кожним з них. Першим це електроенергія, другим це газ. Чому саме так? Но перед тим хочу вам зробити анонс, що З Олегом Попенком зараз йде домовленість про спільне відео, де він розповість все те більш детальніше з його точки зору. Спілка споживачів – це саме ті, хто за цими тарифами наглядає, да? Але, на жаль, їх не регулює, но старається максимально вплинути на те, щоб вони були менші. І також хочу попросити вас потратити 2 хвилини, навіть менше, 1 хвилину вашого часу, підписати петицію про присвоєння звання Героя України. Бо, знаєте, газ, світло, комуналка – це все такі проблеми, здавалося б, глобальні, але в загальному плані, ну, є вони та є, якось вирішується, якось воно проходить. А от коли вже війна забирає найголовніше, це життя, то тут вже зовсім інша історія. Тож давайте вшануємо героя, допоможемо йому рідним, близьким і його пам'ять, так, присвоєнням звання героя. Тому петиція в описі під відео. Зайдіть, будь ласка, проголосуйте. Будемо дуже вдячні. Тож, продовжуємо. Світло, електроенергія. Знаємо, да, яка ситуація наразі, про руйнування, про все інше. І таким чином, враховуючи ці всі фактори, собівартість, вже ринкова собівартість електроенергії, це тобто та, яка продається підприємствам, всім іншим, тобто те, типу, виробилось, доставилось і там невеличка націнка на розвиток складає більше 10 гривень. Ну, для населення там трішки спускають ціну завжди, то получається 9 гривень кіловат година, тобто ще в 2 рази. Пам'ятаємо, як з 94 копійок зросла до 2,64, потім до 4,32, і це все тако з року в рік, да? Кожен рік збільшення. В цьому році кажуть плюс-мінус 9. Дуже прикра ситуація, тому що сотні тисяч людей настільки економлять, що використовують до 100 кВт годин. Це просто глобальна економія через те, що вони не можуть заплатити за більше. Ще сотні тисяч завжди борги по комуналки, бо вони просто не можуть погасити свої комунальні витрати, просто не вистачає грошей. Якщо піде по 9 гривень, то уявляємо, да, до якої це призведе ситуацію. Звісно, це все будуть подавати під соусом відновлення, під соусом розширення. Бачимо ці енергоблоки атомні там добудовують, да, щоб електроенергія була. Те, що є, то велика подяка нашим енергетикам, що вони працюють інколи в дуже поганих умовах, я особисто то бачив в одному з прифронтових районів. Але от питання, чи зможуть люди просто витягнути. Друге питання – це газ. 32 гривні.
І тут ого-го-го-го, тому що з 8 до 32 це рівно в 4 разочки. По 8 ми платимо зараз. До кінця опалювального сезону Нафтогаз зафіксував ціну, потім може бути що завгодно. Чому 32? 32 – це наразі ринкова ціна газу, це та, за якою зараз Укргазвидобування закуповує газ за кордоном. Пам'ятаємо, да, на початку зими було прозвітовано, що все, ми проходимо цю зиму повністю зі своїм газом. Коли ми проходимо зі своїм газом, то, звісно, ціна набагато менша, ніж 32. І в оцих 8 гривень, я думаю, ми вкладалися б і далі. Но в середині зими вже почалася мова про критично незаповнені газові сховища. Тобто газу стало менше 10 мільярдів метрів кубічних. Тобто це критична позначка. І почалася різка закупка цього газу. Але зимою газ завжди дорогий. І от новий газ, який закуплений, він по 32 гривні за метр кубічний. Якщо Україну і українців повністю переведуть на ринкову економіку, а таке ось нещодавно відбулося в Молдові, буквально там місяць тому, після зупинення транзиту російського газу, після всього іншого в Молдові стався колапс, і всіх перевели на ринкову економіку, то там вже платять по 32 гривні. Зараз Європейський Союз нам каже, що якщо ви хочете в Європу, так і пишу, в Європу, то вам треба пройти через повну, правильно, ринковість ваших всіх відносин, а не те, що ви подумали. Хоча це, по суті, якщо подивитись на ціни, то одно і то ж. Тому потрібно всі державні регулювання виключити, а залишити лише ринкову ціну на світло і газ. Висновок: якщо ми підпишемо меморандум про ці ринкові відносини, а в Європу ж ми хочемо, хочемо. Я, наприклад, хочу, незважаючи навіть на газ і світло, тому що це також палка двох кінців, тому що, там, наприклад, в Норвегії світло то саме також по 4 гривні, хоча зарплати в них по 2-3 тисячі доларів, що нам, українцям, навіть і не снилося. Да? Тож і при європейських стандартах ціни на комуналку можуть бути нижчими, ніж навіть ті, що ми платимо зараз. Але треба перейти якось цей поріг. Чому не хватило газу? Кажуть, що все через атаки росіян. Бачили неодноразово звіти, да, що пошкоджено багато газовидобувних компаній, і це все зменшило кількість видобування газу на добу і таким самим призвело до більшого вичерпування з сховищ. Тож, робимо висновок. Кінець опалювального сезону недалеко. Тарифи на комуналку, скоріш за все, вже не зможуть втримувати, тому що це втримування може призвести до того, що в один прекрасний момент просто все поламається, не буде ні світла, ні газу. Або шукають ресурс, де це втрачається, от, наприклад, як мільйонні премії, да, керівникам Нафтогазу. Да? Ну, якби там ситуація була ого-го, яка хороша, то чому б і не дати тій людині премію? Да? От коли була інформація про те, що нашого газу вже повністю вистачає, а тут бабах і закупка по 32. Або кладуть це все на плечі споживачів, тобто на наші з вами, і піднімають тариф до такого, за яким закуповують. Тож, і ціни, до речі, на закупівлю електроенергії, скоріш за все, з Європи також значно більші, ніж ті, що ми платимо. Тож, активно спостерігаємо, тому що тут немає як не спостерігати. Дивимося, що наприймають в нашому уряді, і як варіант ще може бути знову дотації від держави всім цим компаніям, щоб не перекладати це на плечі населення. Хоча дотації від держави – це наші з вами податки, це також на плечі населення, але трошки в обхід, в іншій формі. Тож, я вам обов'язково розповім, чекаємо ефіра з Олегом Попенком, він розповість вам там трішки більше. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.